Всім вітання! Відповідаю на запитання, чим відрізняється трансдермальний крем Календула від лосьйону емульсії Календула з олією авокадо. Якщо вам потрібен ніжний, чудовий, зволожуючий догляд за шкірою як немовлят, дітей, так і дорослих, прекрасний варіант. Масло авокадо робить свою роботу, крем Календула також. Без парабенів, ідеально, ніжно розмащується, приємно пахне. Прекрасно, супер. Якщо ж у вас будь-які проблеми на шкірі, це можуть бути опіки будь-якої ступеня тяжкості, це можуть бути гематоми, рани, синці, подряпини, подразнення, це можуть бути старі шрами, розтяжки, стрії, це можуть якісь, будь-які пошкодження шкіри. Це крем Календула, також трансдермальний. Він підходить для дорослих, він підходить для дітей, немовляткам з перших днів життя, коли можуть бути там петнічка чи якісь там негаразди, висипочки. Все прекрасно, навіть не задумайтесь, без парабенів ідеально працює. Знеболюючий так само має, якщо дуже пошкоджена шкіра і больовий ефект. Якщо погані несприятливі погодні умови, наприклад, обвітрення, наприклад, морози, наприклад, дуже чутлива шкіра у вас. Якщо ви їдете на море, не забудьте це взяти. Опіки сонячні, як і термічні, хімічні, будь-які інші, прекрасно справляється цей крем. Я вже розказувала не один раз, які страшні опіки мала моя трирічна дитина, буквально киплячим молоком на величезній площі свого тіла, і наскільки класно регенерує він, і не залишилось навіть ніякого сліду. І якщо, наприклад, будь-які хірургічні втручання, ну, операція, чи травма, чи поранення, будь-що, то цей крем, ну, просто незамінний. Мало що він знеболює, він дуже глибоко проникає і дуже глибоко регенерує для того, щоб нові слої шкіри наростали, наростали, наростали. І коли вже струпік верхній, знаєте, засохший, такий страшний від травми чи там від шрама, він відпадає собі тихенько, знизу вже наросла молоденька рожевенька шкіра. Я ще ніколи ніде нічого подібного не бачила. Люблю його, обожнюю, 25 років користуюся і всім раджу. Реально перевірено на мільйоні різних моментів. В тому числі ви можете мастити навіть очки поверху, звичайно, не всередину. На базі цього крема можна робити вагінальні тампончики, якщо треба. Ну, це особлива вже історія. Але я про те, що і слизові, і шкірні покрови просто чудово регенеруються і люблять дуже цей крем. Беріть собі в арсенал обов'язково.